Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто одинадцяте заняття, тема якого геометричні побудови. Ви маєте розуміти, що за допомогою геометричних приладів ми можемо побудувати будь-яку фігуру. Чи то трикутник, чотирикутник, можливо коло, чи ще якусь фігуру. Але як ми маємо це зробити? Припустимо, як ми можемо побудувати з вами трикутник за трьома сторонами? Якщо в нас є трикутник, відповідно три сторони, то ми маємо пам'ятати одну властивість, що для побудови трикутника за трьома сторонами ми маємо м, розуміти, що в нас сума кутів цього трикутника має бути обов'язково дорівнювати сто вісімдесят градусів і пам'ятати про нерівності трикутника. Тобто кожна сторона трикутника має бути менше суми двох других сторін. Припустимо, трикутник А Б С і сторона А Б має бути менше, ніж сторона Б С та А С у сумі. І так стосується кожної сторони трикутника. Побудувати трикутник ми можемо за допомогою олівця або ручки, лінійки або циркуля. Це вже в залежності від того, що ми маємо. Але усе ж таки, таке можливо. Далі, з приводу побудування кутів. Як ми можемо побудувати кут, якщо в нас, наприклад, є кут А Б С, і нам треба побудувати кут, що дорівнює цьому ж куту. Для цього ми маємо використовувати транспортир. Ми прикладаємо до вершини на нашого кута транспортир, заміряємо його градусну міру, шістдесят градусів тут, і за допомогою цього ж транспортира ми будуємо такий самий кут, прикладаємо до вершини, що буде дорівнювати шістдесят градусів. Тобто будуємо такий самий кут. Називаємо його А один, Б один та С один. Тобто за допомогою транспортира ми можемо побудувати два рівні кути. Далі. Тепер з приводу того, як ми можемо побудувати бісектрису певного кута. Маємо кут А О Б певної градусної міри. Згадуємо, що за допомогою транспортира будуються кути. Відповідно, за допомогою транспортира ми можемо і поділити цей кут навпіл. Цей кут дорівнює шістдесят градусів. За допомогою транспортира ділимо його навпіл і проводимо бісектрису. Тобто отримуємо два нові кути, що дорівнюватимуть по тридцять градусів кожен. Тобто, не забувайте, транспортир – це дуже корисна річ. Тепер, якщо ми маємо певний відрізок, припустимо відрізок М К, і нас попросили поділити його навпіл. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібна лінійка. Дивіться, у мене тут і транспортир, і лінійка два в одному. Ми заміряємо за допомогою цієї лінійки цей відрізок, знаходимо його середину, ну, припустимо, цей відрізок вісім сантиметрів. Відповідно, якщо ми ділимо його навпіл, то це буде тут чотири та тут чотири. Таким чином, за допомогою лінійки ми можемо поділити даний відрізок на дві рівні частини. Далі. На початку вивчення сьомого класу ми з вами обговорювали, що через точку, що не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму перпендикулярну даній.
Отже, як ми це можемо зробити? Заміряти перпендикуляр ми можемо також за допомогою транспортира. Згадуємо, дев'яносто градусів – це прямий кут. Тобто, за допомогою лінійки транспортира ми можемо провести перпендикуляр через точку, що не належить даній прямій. Далі. Також, якщо ми маємо точку, що не належить даній прямій, то через цю точку можемо провести лише одну пряму паралельну даній, тобто А паралельно до Б. На цьому в мене все з геометричних побудов. Запам'ятайте, що за допомогою геометричних приладів ви можете побудувати будь-яку фігуру та будь-який відрізок. Якщо залишились до мене запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.